Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Героїв-Рятувальників. Як можна помітити, тут працюють робітники та багато техніки. Також перекрили рух транспорту на ділянці від вулиці Лабораторної до Високовольтної, оскільки тут ремонтують аварійну мережу каналізації. Також ремонтні роботи тривають на вулиці Ніла Армстронга, раніше Казакова, до вулиці Піхоти Короля. Наразі там спостерігає, спостерігається ускладнення руху. Ремонтні роботи будуть проводити у два етапи з восьмого по одинадцяте травня. Потім на іншій ділянці розпочнуть з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Героїв-Рятувальників. Як можна помітити, тут працюють робітники, а також багато техніки. Також перекрили рух вулицею на ділянці від вулиці Лабораторної до Високовольтної. Усе через те, що ремонтують аварійну мережу зливової каналізації. На ділянці з вулицею Ніла Ар- Армстронга, раніше Казакова, спостерігається ускладнення руху. Тож обирайте альтернативні маршрути руху під час планування поїздок містом. Ремонтні роботи будуть проводити у два етапи з восьмого по одинадцяте травня та з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Більш детальну інформацію та фото з місця ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!